Ще зовсім маленькі, але з великим талантом. А проявити його зовсім юні херсонці змогли на конкурсі дитячого малюнка «Світ очима дітей». Участь у ньому взяли вихованці дошкільних навчальних закладів міста. Кращі роботи визначили фахівці, а переможців та лауреатів конкурсу привітали у галереї «Синій кіт». Світ, яким його бачать діти, побачили і наші кореспонденти.
Яскравий, добрий, з казковими істотами та дивовижними краєвидами. Таким його бачать діти. Малюки запросили дорослих у світ, який ті за щоденними клопотами вже підзабули. Своє бачення світу вихованці дошкільних навчальних закладів міста представили у конкурсі дитячого малюнка, який проходив у три тури. У заключному третьому з тридцяти дев'яти дитячих робіт визначено тринадцять найкращих. Серед лауреатів конкурсу п'ятирічна Поліна Стегалюк. Намалювати метеликів дівчинці порадив тато, а от малювала сама, без будь-якої допомоги. Природа – улюблена тема Полінчиних картин.
Солнышко, небо и цветочки.
Переможців та лауреатів конкурсу вітали у галереї «Синій кіт». Можна сказати, що тут їх перша виставка. І тут вони отримали свої перші у житті справжні дорослі нагороди – подяки міського голови. Перше місце отримав вихованець Херсонського ясел-садка номер вісімдесят три Андрій Гурський. Другу сходинку уявного п'єдесталу посіла вихованка Херсонського дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят шість Ксенія Шевченко. Третє місце здобула Даша Вальчук, вихованка сімдесят п'ятого садочка.
Все эти направления дают возможность ребенку как можно раньше раскрыться, а родителям и педагогам избрать нужный путь для развития, оптимальный путь для развития той или иной личности. Поэтому я с сегодняшним событием, его результатами поздравляю прежде всего юных херсонцев, мальчиков и девочек, их родителей, бабушек, дедушек, которые гордятся своими детьми. Ну и огромные слова благодарности управлению образования, дошкольному отделу и всем детским садикам, преподаватели которых откликнулись на эту замечательную новую идею.
У оцінюванні робіт велику увагу приділяли тому, чи не відчувалася у них рука дорослих. Часто батьки думають, що малюють краще, ніж їх діти, каже член журі конкурсу Юлія Сліпич. Тому пропонує для батьків започаткувати окремий конкурс, а тут дати дітям самим проявити талант. Взяти участь у такому конкурсі не проти мама однієї з маленьких переможниць Ксенії Шевченко, але зізнається, донька її вже перевершила.
Где-то год назад я поняла, что Ксюша уже меня превзошла. И когда банально мама нарисует человечека, я поняла, что мой человечек уже хуже, чем ее человечек. И мама совсем, ну, к сожалению или к счастью, не может ей помочь красиво нарисовать.
Розкрити талант дітей чи не основна мета цього конкурсу, кажуть його організатори. Корисним він є і для батьків, адже допомагає їм зрозуміти, у якому напрямку розвивати свою дитину.
Діти дійсно проявили себе дуже творчо. І взагалі, чому ми взагалі проводимо цей конкурс? Тому що дошкільний з такого от раннього віку, здавалось би, вже діти приймають участь в конкурсі, тому що дошкільний вік – це базовий, це самий сприятливий вік для розвитку Творчих здібностей дітей.
П'ятирічний Ваня Шершень вже знає, що хоче бути художником.
Я сам знаю, как надо делать. Я уже взрослый. Я умею уже делать.
Таке прагнення сина підтримують і його батьки. Вони вірять, що все у нього вийде і мрія здійсниться.
Я не могу выразить свои эмоции, это супер просто. Я <laughs> не знаю даже, что можно добавить к этому еще.
Дитяча фантазія безмежна, тем для малюнків у малечі безліч, тому щойно отримавши відзнаки у цьому конкурсі, вони вже готові творити для наступного, аби показати нам світ, яким бачать його вони.